Ви на моєму каналі. Сьогодні я продам весь сад, Grow, весь свій сад Grow a Garden і повидаляю всі дерева, які є. Е, поїхали. Я вже все порозблоковував. Ви такий фрукт. п'ятдесят мільйонів. Давайте все збираємо і видаляємо. Давайте перше зберемо, продамо все. І тоді... Тоді, е, бачите. Давайте зберемо все манго і видалимо зразу. О, повний інвентар. Йдемо продавати. Половина записалась, решта воно не записалась. Я, коротше, продав, більшу половину продав на п'ять мільярдів і почав чистити свій сад. Майже все повидаляв. Давайте з... доробляємо. Тут вже почав, ну, я не знаю, у мене щось не запис... не записалось. Хоча показувало, що записується, я дивлюсь, воно не записалось. Добре, що я побачив, що воно не, запи... не записалось. Так, видаляємо авокадо. Ой, в мене з сахарним яблуком проблема, треба буде забрати, а одне придеться видалити. А тут робимо. От тоже отаку все. Так, тут виноград.
Нема другої яблук? Ні, нема. Вона ще, блін, видала. О, какао. Ну добре, видалю какао. Так, де в мене? Так, от того я пересаджую в край, бо треба мені для квестів. Саджу то сюди, бо треба квести виповняти. То теж для квестів. Так, то сюди. О, мунмелони. О, кокос теж для квестів, то сюди. О. Reclaimer. Так, от того я забираю, а то я пересаджу. Потім заберу, коли зроблю ще реклеймери. Сюди, ото все потім забереться. Що мені ст... О, а я ще одну емберлілію не забрав. То я не забрав. А ну, я подивлюсь, чи може вже зробили з реклеймер. О, зробилися. Значить, йдемо, забираємо Емберлілі. Емберлілі забираємо звідси. Е, перець. Е, що це таке? І отого забираємо. Так, соняшник треба буде. А от ті всі решта теж треба десь забрати. Добре, поки що їх переставимо от сюди. От того видаляємо. От тому мелон їх треба буде переставити. Так, от сюди, потім реклеймерами заберу то. То все отако виглядає. Sunflower лишиться, Moonmelon теж лишиться.
Ото вот. Оці вот три не треба мені для квестів зараз. Вже як зроблю квест, то вже видалю. Так, то теж пересаджуємо от сюди. От того. Сюди. А от то сюди. О, хай такого буде. І все чистота. То якось можливо забрати. А от можна переставити. Ставлю от сюди. Це тепер чисте, чисте. В наступному відео я буду. Е, цьому, давайте позбираємо мунмелони. В наступному відео я буду е, робити сад дуже дорогих е, саджанців. Буде все найдорожче. Ставте тридцять лайків і буде наступне відео. Давайте продамо все, що є. Все, що я назбирав. Значить, я, коротше, мій сад коштував чотири мільярда. чотири мільярда. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, що подивилися це відео.